Фух, ледь вирвався від тої солохи. Та вже й час було погуляти, може, якийсь загублений надійде, то я й посміюся з нього. <laughs> Тут так морозить, краще б у пеклі зостався. Чи в солохи вдома, ах, однаково. Моя кумася Солоха така капостлива, вона б і у пеклі капостила. Але ж сьогодні моя ніч, тому я розгулюватиму по селу і насміхатимусь, з кого захочу. <laughs> Так, так, так. Насміхатись то можна, але хто місяць забере? Ох.
Ледве тебе знайшла, проклятий. Я вже розхвилювалася.
Ти вон краще подумала, як місяць дістати, а не за мене хвилюватись. Розхвилювалася вона тут.
Звичайно, Любчику, але що я? О, в мене є одна ідея. Ходімо до мене додому.
Ні, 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 ні.
Та ходи, та я ще маю в запасі пляшечку бітнеру. Чортику.
<laughs> Ну, якщо ще одну. Ну, якщо чародійного, ну, то ходімо, чого стоїш, ходімо.